20 лютого 2014-го став чи не найстрашнішим днем в історії новітньої України. За своє право на гідне життя українці заплатили кров'ю. Цей день називають «Кривавий четвер», адже тоді на Майдані стався наймасовіший розстріл учасників Революції Гідності. Тематичний мітинг пам'яті відбувся і у Чернівцях. На ньому побувала і знімальна група ТВА. 10 років тому українці кривавими літерами почали писати нову історію незалежності. На зламі 2013-2014 років наші співгромадяни зробили демократичний вибір. Вони виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Однак мирний протест за євроінтеграцію, на який спершу вийшли студенти, закінчився цинічними розстрілами.
Розстрілами ви зчинюєте! Янукович втіче!
У лютому 2014 року Майдан завершився снайперським розстрілом, внаслідок якого загинуло понад 100 протестувальників, яких потім назвали Небесною сотнею. Серед них були і буковинці Олександр Щербанюк, який загинув від куль снайпера, та Василь Аксенин, якого поранили 20 лютого, але від отриманого поранення він помер у польській клініці 12 березня.
10 років пройшло. Багато тих, хто був на Майдані, або зараз воює, або вже загинули за нашу незалежність, за Україну, за свободу. Казати, яким бив там мій Сашко, ну це дуже... Одним реченням не скажеш. Це для мене, знаєте, треба день, напевно, і то не вистачить казати, яким він для мене був. Тому що ви ж розумієте, що для кожної людини і загиблий чоловік, чи син, чи батько, чи брат, ви ж розумієте, що він буде найкращим.
Нині біля меморіалу Героям Небесної Сотні вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності.
В чужім краю, погину я в чужім краю.
На акцію також прийшов син загиблого Василя Аксенина Богдан. Він переконаний, ті події на Майдані стали відправною точкою, і тепер справу, яку розпочали герої, повинні закінчити ми.
Дуже великою проблемою є війна в головах. Але, що можна сказати однозначно, Герої Небесної Сотні зробили свою справу, вони дали початок новій країні, і закінчити це маємо ми. Тому працюємо кожен на своєму місці, те, що може, і навіть більше.
Буковина пам'ятає кожного героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, каже начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
10 років назад почалася дійсно така велика повномасштабна боротьба за незалежність нашої України.
Ворог, який хотів нас знищити вже давно, на сьогоднішній час проявив свою агресію відкрито і прийшов знищити нашу націю. І пам'ять про кожного героя, починаючи з Небесної Сотні, повинна передаватися з покоління в покоління, щоб наступні наші розуміли, що свобода, воля і демократія не просто дається так для нашої держави. Ми постійно на контакті з родинами загиблих і з родиною Чермоняка і підтримуємо, бачимося періодично. Завжди, коли звертаються з якимись потребами, ми завжди підтримуємо, допомагаємо.
До всесвітньої тихої акції «Ангели пам'яті» долучились також учні та студенти. Білосніжними паперовими янголами прикрасили локацію біля меморіалу. Вчителька Чернівецької гімназії номер 18 Тетяна Кицелюк переконана, про подвиг тих, хто ціною власного життя змінив хід історії заради українського майбутнього, має знати кожен.
Треба від початку. Дерево гнеться з маленького, а не з дорослого великого. 10-та річниця, і ми справжні українці, ми маємо виховувати дітей справжніми патріотами нашої держави. І з кожним класом ми приходимо сюди. В минулому році випустилися 9 клас, вони вже все знали, а цього року я взяла своїх маленьких, 5-й. Хоча можна було взяти 9 клас, де я читаю, але взяла маленьких, тому що вони мають вчитися, вони мають рости справжніми патріотами і мають знати, що хлопці віддали своє життя для того, щоб ми жили під мирним небом. І ви знаєте, що багато хто каже, дітки не розуміють, дітки. Ні, неправда. Діти – це той ґрунт, який тримає нас на землі. І це ті крила, які продовжують справу Небесної Сотні.
Окрім того, до річниці трагічних подій у Чернівецькій обласній військовій адміністрації відкрили виставку, присвячену Революції Гідності, яка стала символом нескореності українського народу. 76 світлин розповідають про найяскравіші моменти як на Київському майдані, а також і у нашому обласному центрі, показуючи нашу єдність у боротьбі за спільне майбутнє України. Сотні побитих, скалічених, десятки зниклих безвісти, а винні у вбивствах на Майдані досі не покарані.
Цей день Україна показала, наші люди показали те, на що ми спроможні, що ми не будемо терпіти волю москалів, волю тих правителів, які тягнули нас, будемо говорити, назад у то логово Союзу. А ми захотіли йти вперед, пішли, йдемо до Євросоюзу. А москалі ніяк не можуть з цим змиритись, як ви бачите. Тому да, ми як вшановуємо і Героїв Небесної Сотні, і людей, які поклали життя за незалежність України.
Боротьба за гідність та незалежність і досі триває. Пам'ятаємо кожного, хто за мир та спокій віддав найцінніше. Безмежна вдячність і слава усім захисникам, які боронять нашу державу від московських окупантів. Слава Україні! Ірина Задорожна, Іван Мітрік, теми дня ТВА.